Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Такі карамельні топери дуже круто виглядають на будь-якому торті. Ними можна як доповнити декор, а можна просто весь верх торта заповнити одними карамельками, і ваш торт буде виглядати фантастично. Такі топери дуже швидко та просто робляться, але, на жаль, не всі можуть з ними знайти спільну мову. Тому вирішила розповісти вам про всі нюанси приготування такого простого та водночас симпатичного декору. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Давайте приготуємо саму карамель. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру, глюкозного сиропу та води. Відзнімала цей процес під час багатьох разів приготування карамельок, щоб більш детально вам про все розповісти. Тож не дивуйтесь, якщо в кадрі буде карамель різного кольору. Якщо ваші карамельки мають всі бути одного кольору, або ви використовуєте порошковий харчовий барвник, додаємо барвник в ковшик на початку приготування, відразу після води. Додаю барвника зовсім трішки, бо хочу, щоб мої карамельки були ніжного рожевого кольору. Ставимо ковшик на середній вогонь та чекаємо, поки наша карамель закипить. А поки чекаємо, нічим перемішувати карамель не потрібно. Просто час від часу похитуємо ковшик зі сторони в сторону, і наша карамель стає однорідною. А коли карамель закипіла, робимо наш вогонь на мінімум та варимо карамель до температури 150 градусів. Я вимірюю температуру голковим термометром і не відразу після того, як карамель закипіла. Я орієнтуюсь на звук, який іде з ковшика. Карамель під час варіння стає густішою і булькам стає важче лопати. Вони лопають не так уже дзвінко, як спочатку. В цей момент температура карамелі 120 градусів. Але це ще не все. Продовжуємо готувати нашу карамель до потрібної температури. Від цього моменту я не виймаю термометр з карамелі, постійно слідкую за температурою, щоб не прогапити і не переварити свою карамель, щоб не зіпсувати колір. І ось нарешті моя карамель готова. Ковшик я відставляю в сторону, щоб карамель перестала булькати та трішечки охолола, буквально одну хвилинку. Тоді буде легше зробити рівненькі кругленькі кульки. Ну і давайте перевіримо на готовність нашу карамель. Я занурюю голку термометра з карамеллю в кружку з холодною водою. І коли постукати пальчиком, карамель на голці затверділа.
Також, якщо у вас є пірометр, то перед тим, як виливати карамельки, температура карамелі приблизно має бути 130 градусів. Не поспішайте відразу робити великі карамельки. Карамель все одно ще загаряча і зарідка, тому може потекти не в ту сторону. Зробіть одну маленьку карамельку, відразу вкручуємо в неї шпажку та посипаємо ще кульку посипкою. Кожна наступна кулька буде виходити більш кругліша, бо карамель помаленьку охолоджується. Набираємо карамель великою ложкою і виливаємо її в одну точку, в центр кульки. Зробили одну кульку і відразу вставляємо в неї шпажку. Жовтих кульок мені достатньо, мені потрібні ще зелені кульки, тому в ту карамель, що залишилась, додаю трішки синього барвника і ставлю ковшик з карамеллю на маленький вогонь та перемішую ложкою свою карамель до однорідності. Карамель вже стала трішки загуста, тому на вогні вона стала потрібної консистенції. Як тільки колір став однорідний, знімаю ковшик з вогню і хочу ще з карамелі зробити цифру. У форму спочатку насипаю посипку та наливаю карамель. Нічого страшного, що трішки не впопад. Пізніше ми все виправимо. Можна трішки поправити форму шпажкою та вставляємо шпажку в цифру. Прокручуємо її в карамелі. Ну і ще роблю зеленої карамелі круглі карамельки. Карамель знову трішки застила, поки робила цифру, тому ще трішки підігріваю її на маленькому вогні і закінчую робити карамельки зеленого кольору. Дуже зручно, якщо ви плануєте робити карамельки одного кольору. Ми з вами починали з рожевих, і тоді я якраз варила цілу порцію тільки рожевих карамельок. Десь на половині я карамель теж підігрівала. Тоді можна буквально за півгодини зробити гарний декор на торт. Якщо вам потрібно декілька кольорів, то з однієї порції можна зробити максимум 2 кольори. Дуже гарні з цієї карамелі також виходять прозорі карамельки. Глюкозний сироп прозорий, тому карамельки теж виходять прозорі. Головне не переварити карамель, щоб вона не почала від температури жовтіти. Тому після закипання карамель потрібно варити до 150 градусів на маленькому вогні. Тоді вона буде варитися довше, але вдасться зберегти прозорість карамелькам. Якщо форма карамелі вас не влаштовує, то можна її обережно забрати з килимка Кинути назад в ковшик та розтопити карамель на маленькому вогні і все ж зробити бажану рівненьку кульку. В цьому випадку я в карамель додала краплю синього барвника. Трішки підігріла її, обережно помішуючи її ложкою. Та таким чином з однієї порції я зробила прозорі та блакитні карамельки. Для того, щоб карамельки виходили прозорі, а не матові, карамельки виливаю на глянцевий силіконовий килимок. До речі, саме після нагрівання карамелі кульки вдаються більш рівненькими. Але я підігріваю карамель тільки один раз. Якщо більше разів, то карамель може почати кристалізуватись, і карамельки вже тоді будуть непрозорі. Наступними я роблю червоні карамельки, тому відразу в ковшик до всіх інгредієнтів ще на початку приготування додаю крапельку червоного барвника. І варю свою карамель до температури 150 градусів. Та знову виливаю свої червоні карамельки на силіконовий килимок. Якщо карамелька все ж вийшла не зовсім круглої форми, підрівняти її можна ось таким чином ножичком. Проводимо по поверхні тупою стороною ножа навколо карамельки та округлюємо її. Також зайві грубші ниточки можна теж забрати ножичком відразу, поки карамель ще не затверділа. Взагалі, поки виливаємо карамельки на килимок, сама карамель, звичайно, тягнеться, та між карамельками утворюються ниточки. Але всі вони легко відпадають, коли карамельки повністю охолоджуються і стають твердими. Далі, маючи карамель червоного кольору, можна зробити карамель фіолетового кольору. Додаю маленьку крапельку синього барвника. Ставлю ковшик з карамеллю знову на маленький вогонь і легенько помішуючи карамель ложкою, вона стає гарного насиченого фіолетового кольору. Та виливаємо наші фіолетові карамельки теж на килимок. Як тільки карамельки охолонуть та затвердіють, їх потрібно відразу пакувати в пакетики. Якщо вони побудуть при кімнатній температурі хоч півгодини, вони почнуть липнути і покласти їх в пакетик вже буде важче, особливо якщо в приміщенні підвищена вологість. Тому, якщо мені потрібно задекорувати карамельками торт, я зазвичай роблю їх у день віддачі торта і відразу декорую ними торт. Ось подивіться, які гарні та прозорі вийшли фіолетові карамельки. Ну і, звичайно, давайте подивимось, яка у нас вийшла цифра. Форма у мене для цифри звичайна силіконова, не глянцева, тому цифра вийшла матова.
Зайве можна легко відламати. А якщо цифру трішки потримати над вогнем, вона стає прозорою та блискучою. По-моєму, такі карамельки дуже круто виглядають на торті. Крім того, всі люблять карамельки, тому ними можна доповнити декор як для дорослих, так і для дітей. А тими карамельками, які я запаковувала, я прикрасила вже інший торт через декілька днів. І вони виглядають теж дуже гарно, як щойно приготовані. Тож, якщо вам виходить приготувати декор на торт тільки напередодні, не у день віддачі торта, то карамельки потрібно обов'язково запакувати у пакетик. І вони будуть тверденькі та не будуть липнути до рук. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Надіюсь, відео буде для вас корисним. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!